Панове депутати, то є вулиця Стасіка Косіора, місто Кривий Ріг. Ну що, щоб не бути голослівним, передаю вам привіт і від того воділи, того бідного трамвая, який, курва, мусить не їздити, а плавати, блядь, по вулицях, тому що в той момент, коли йде війна, ви ще все-таки пиздите гроші, вистачає совісті, сука, і нахальства, щоб тих людей, блядь, мати за говно і заставляти їх жити, блядь, в такі срані.
Французи мають Бонапарта, приносить Париж, висока мода тебе тяне, ти їхню мову вчиш і хочеш бути подібним на спокійних парижан, читати з кавою газету і гризти круасан.
Дякую вам за бардак. Це наша фінальна точка нашої подорожі, місто Кривий Ріг.
Поляки мають Варшаву, бігос, журики, флячки, Марія Кюрі, також, до речі, полячка, до них на лижі заїжджаєш, мову їхню знаєш, на боці себе ловиш, що їх поважаєш.
Якщо ви хочете кататися на яхтах, чи на віндсерфінгу, блядь, чи просто, блядь, стати на лижі, сука, і повозитися по ріці, то треба приїхати просто в Кривий Ріг. Тут є
А моя країна суцільна руїна, і гондоли євроїн спортивних штанах.
предмет вашої роботи, шановні депутати, я вам навіть ще раз його покажу. Тут люди просто живуть тут і мусять через ту хуйню їздити кожен день.
А моя країна суцільна руїна, як можна не любити свою землю ось так.
А ви навіть не маєте поняття, що десь таке є. Так що повторчик спеціально для вас. Опса! І, блядь, стаєм на лижі і хуярим, блядь, за машиною, хуярим на роботу, блядь, на віндсерфінгу. Красиво.
Американців є і статус, і статуя свободи, Лас-Вегас, Ніагара, Нью-Йорк, Голлівуд.
Просто чудо. Дякую вам за ту хуйню. Всі депутати – головні злодії країни.
І уживається спокійно, там ще купа народу. А в нас хоч і один, то не вміщається тут.
Я, Андрій Вікторович Кузьменко, роблю екскурсію для президента і всіх депутатів Верховної Ради, і взагалі всіх депутатів по дорогах нашої країни.
Ісландія далека, має 200 вулканів, Рейк'явік, пару гейзерів і вічні льоди.
Це кілометр далі від попереднього сюжета.
І кожен з вулиці, якщо захоче, просто на каву.
Я би назвав її спа-салон, панове депутати.
Офіс президента може сміло зайти.
Не треба тратити бабки на те, щоб ходити і мнути свою жопу на дорогих масажистів.
А моя країна суцільна руїна, і
Просто-напросто сідайте на Таврію, знімайте крісло, жопу на банановий ящик і в цю ямку. Йопс! І не треба ні масажа, не треба собі ламати голову, куди піти в фітнес-клуб. Все приходить само собою. Дякую вам за ту хуйню. Я показую вам, депутати і пане президенте, нашу Україну. То є траса Олександрія, Кривий Ріг. Дякую вам за те, що спиздили всі бабки.
Моя країна має Київ, Волині, Карпати, Донбас і Чорне море, Одесу і Львів. І в ній живуть на повну ногу лиш одні депутати.
Не хочете на своїх мерсах, лексусах сюди, на сафарі, протрясти свій целюліт жирний?
Всі інші грають ролі у кіно про лохів, стиснувши зуби, всі стоять і пропускають кортежі. За місяць заробляють тільки фляжку вина.
Тут би совість бистренько включилася.
Найбільша радість українця дотягнути до завтра. Ми всі давно в окопах, хоча це не війна. А моя країна суцільна руїна, і гордо ходить
Нафіга купляти дорогі яхти, не шановані мною панове депутати, всіх абсолютно скликань, головні злодії країни. Просто сядьте на машинку і проїдьтеся дорогою Олександрія — Кривий Ріг. 95% доріг України із-за вас, дядьки, в такому стані. Я вам тут докажу, що Андрій Кузьменко і моя маленька програмка «Я покажу вам вашу країну».